Сьогодні атомна галузь України посідає восьме місце у світі за встановленими потужностями АЕС і третє за часткою атомної енергетики в національному енергобалансі. У безпечному, високотехнологічному та надійному виробництві електроенергії одну з провідних ролей відіграють кваліфіковані кадри. Саме тому збереження та примноження кадрового потенціалу для ядерної енергетики – це не просто бажана, а необхідна справа. Для підтримання та розвитку кадрів атомно-енергетичної галузі на міжнародному, державному та місцевому рівнях проводяться різноманітні заходи. Нещодавно одним з них став семінар, організований Японським агентством з атомної енергетики на тему захищеності ядерних установок і матеріалів. Від України участь у заході взяв співробітник служби фізичного захисту Хмельницької АЕС Павло Фальковський. Наш співрозмовник розповів, чому світова ядерна спільнота зацікавлена у проведенні подібних зустрічей.
Безпека – це не питання однієї країни. Безпека – це загально, загальносвітове питання. Бо якщо ми з вами забезпечили безпеку, а умовно якась там країна N вирішила, що в неї ядерний матеріал і вона ним поділиться терористичними, ну, з якоюсь організацією, то не в безпеці всі. Ну, і тому, ну, важливо, щоб кожна країна в своїй там певній мірі забезпечувала відповідно до їхньої наявності якої матеріал категорії відповідний рівень фізичного захисту.
У семінарі також взяли участь представники Казахстану, Узбекистану, Кореї, Малайзії, В'єтнаму та Австралії.
У нас був матеріал лекційний, тобто от кожного дня ми присутні на лекціях, і цього ж дня у нас певні, певні години були виділені під практичні завдання, ділилися своїм досвідом, як в кожній країні ці питання вирішуються, бо, наприклад, у нас в Україні система вже така, ну, зріла, я би сказав, вона вже сформована. Є, звичайно, питання, над якими треба буде попрацювати, і особливо там в зв'язку з війною у нас нові ризики, їхні характери позмінювалися, і це якось буде пізніше пропрацьовано, а інші країни тільки стоять на порозі створення системи.
Інструкторський персонал представляли спеціалісти Японії та Сполучених Штатів. Робочою мовою семінару була англійська, яку Павло добре знає.
Дуже великі, я би сказав, поштовхи дали мої подорожі за кордон, бо коли я був за кордоном, теж я потрапляв в такі, не тільки конференції по роботі в мене були, але в мене були і такі приватні, так, туристичні, часом не туристичні.
Приватні.
Там теж стикався з англійською мовою, і це ніби, ну так, підштовхувало до її якогось вивчення, часом поглиблення.
Наш співрозмовник взагалі особистість багатогранна, не втомлюється пізнавати світ, ділитися знаннями та втілювати їх у життя.
Народився Павло Фальковський у Славуті в родині етнічних поляків. З дитинства юнакові прищеплювали кращі християнські та загальнолюдські цінності. Школу закінчив з золотою медаллю, факультет атомної енергетики у Севастополі з червоним дипломом. Любить подорожувати, що значно посприяло у вивченні мов, зокрема польської та англійської. Володіє грою на кількох музичних інструментах. У цьому вплив батька, вчителя музики. Павло з великою вдячністю говорить про свою родину та малу батьківщину. Одне з найпалкіших бажань – щоб швидше настала перемога. Тому активно підтримує тих, хто на війні, бере участь у багатьох волонтерських ініціативах. Має гарну звичку – не просто дивитися у майбутнє, а творити його власними руками та власним розумом.